Я приду к тебе.
Ти прийдеш, да?
Да. Сейчас тетя.
Здрасте.
Тетя подарок.
Красунчик мій, здрасте.
Ми вас дуже хотіли побачити.
Любочка моя, дякую. Леся, а ну держи телефончик, мій зайчик. А я тобі теж дам вкусняшки. Як звати тебе? Сергій, да? Моя ласточка. Я тобі теж дам такі вкусняшки. От Світулі. А ну заходь до мене туди, на ту сторону. Давай, заходь, заходь. З тої сторони, давай, заходь, мій рідний, давай. Мій красунчик, Леся, повертаємо камеру. Повертаємо камеру, мій зайчик, іди до мене. Заходь, Каріточку, давай. Давай, мій рідненький, давай. Заходи. Оце маю друзей сьогодні. Мій красунчик, привіт. Я Света. Де ти обніму? Можна? Можна? Лапочка ти моя. Так, держи, мій зайчик, це тобі.
Не стесняй.
А це тобі от Світулечки, знаєш, дивись, ти сьогодні у нас буває така акція. А ти сьогодні зайшов, бачу, з правої сторони, з лівої, правильно? З лівої. От ти бачиш, ти попав в акцію. Як діла в тебе? Гарно. Гарно, умничка ти моя. Ти красунчик, ти умничка, так? Дякую тобі за такі красиві цвіточки. Боже мій, боже, які вони красиві, вони такі, бо і жовті. Я так люблю жовтий колір. Ти, видно, угадав, так? Ти знав? Ні. Ні, не, ну ти угадав, ти умничка моя. Чув? Давай я тобі такий зроблю цьомки, всім хорошого дня.
Добрий день. Тут все, в Олексіївському храмі кормлять нуждаючихся <coughs> лю- людей, котрі все, каж, з понеділка по п'ятницю тут кормлять по сто, по двісті чоловік. Хто що має продукти, овочі привозять, тут дівчата не відказуються. Тут кожен день готовлять для них обіди, так що приїжджайте, привозьте, тут вони не відказуються.
Так, получается чотири тисячі у нас і курочка, да? І хамон за п'ятсот, да? чотири п'ятсот, будь ласка. Є, є. Сейчас, Костик, дай пакетик для ухи набори, сейчас ми покажемо їх. Ой, дайте, будь ласка, упав. Так, мої хорошенькі, значить так, новинки пішли в ход. Сейчас я вам розкажу. Так, чотири п'ятсот там, будь ласка, сейчас. Вам удачі. Костик, да, дай трошки, Костенька. Значить так, мої хорошенькі, ну що, новиночки пішли в ход. Особливо зацікавилися сельодочкою і форелечкою. Да, це ваше, будь ласка. І курочка, і дякую вам. Е, значить, дивіться, зацікавилися форелечкою і сельодочкою. Обалденно вкусно. Потім, особливо заворожительний цей, е, що це називається, як воно називається?
Сир, кальмар і форель.
Да, тут іде і кальмар, і сир, і, і корочка, він просто тає у вашому ротику. І заказик, ну, опять же, на нашу новиночку. Сьогодні оці три кульочки, це наша новиночка. Кроме цих кульочків, у нас хороші, значить, дивіться, оці три кульочки ми зараз віддаємо. За цими кульочками приїжджають до нас хлопчики з Кишиньова. Я вам вже казала, що у нас є хлопчики, вони під'їхали, забрали. Мої ріднесенькі, замовлення передаємо вже плотненько, плотненько. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, любий тортик Я завжди цілую свій товар. Хто думає, що я зійшла з ума, хто думає, що я ненормальна, але хай думають. Але я говорю вам, чим більше ви любите свій товар, тим більше він у вас продається. У мене весь товар йде з любов'ю, тому що я дуже люблю свою продукцію, я люблю дуже, коли ви до мене приходите. Я люблю навіть просто як приходите до мене поговорити. Можна просто прийти поговорити і піти, не обов'язково в мене щось купити. Це взагалі не зобов'язує. Або говорить, я до вас прийшла без квітів, дівчатка мої, ви приходьте просто до мене без квітів. У нас хватає квітів, все хватає. Це значить, дивіться, мої ріднулечки, новиночки сьогодні пішли в ход, вже пішли передачки, передачки ми передаємо з восьми утра до часу дня. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество. І ви знаєте, що ми дуже багато зробили філе, і в нас є в продажі брюшки. Що таке брюшки? Дівчатка, брюшки — це не тільки оці м'якоть. Брюшки — це йде хребет і брюшки. Тут ми беремо рибулечку. Рибка є шість кілограм. Оцей наборчик стоїть сто п'ятдесят гривень за кілограм. В ньому може бути кіло, кіло двісті. Значить, я вам показую, що в цьому набору входить. Обов'язково такий хребетик. Ну, ми ж не будемо недільну рибку. Отакий хребетик, отаке брюшко. Подивіться, оце все стоїть сто п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка мої, коли рибулечка розробляється, в неї є і хребет, і м'якоть. Правильно? Оце все відріз-, відривається від філешечки. І от дивіться, отакий хребетик. І воно м'ясне, воно не то, що воно геть обрізне. Отакий суп-наборчик, він стоїть сто п'ятдесят гривень за кілограм. Подивіться. Це не то, що тут, як дівчатка, а можна одні брюшки, дівчатка, одних брюшок немає. Є рибка, вона знімається з неї хребетик, обрізається філешечок і виходять отакі брюшки, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Головки ми не продаємо, ми, ми сьогодні відвезли, ми сьогодні дуже багато головок, ми відвозимо в храм, дівчатки, мої мальчики, головок у нас немає. Ми колись тут роздавали, почали плюватися, думаю. Так що, мої хорошенькі, отакі брюшечки, вони стоять сто п'ятдесят гривень кілограм. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка мої, замовлення вже передаємо, саме головне, пишіть тільки на Viber. Не Instagram, не TikTok, не WhatsApp, не Telegram. Я нікому там навіть не відповідаю. Хто пише в запроси в Instagram, сразу говорю, пишіть на Viber. Дівчатка, щоб потім не було на нас образ, що ми вам скинули гроші, ви не передали. Мені ніхто. Якщо мені скидують гроші, значить у них є. То, що я, на- допустим, ви мені даєте свою адресу, свій заказ. Я вам считаю, скидаю рахунок, ви оплачуєте, ми відправляємо товар. Ограничень в заказі немає. Якщо вам потрібен кіло, кульочок брюш, це буде сто п'ятдесят — сто сімдесят кілограм. Ми відправляємо. У нас немає от тисячі, от двох, от трьох. Ні. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто, сто. Ви розумієте мене? Саме головне, мої хороші, слухайте внимательно ролики. Це дуже хороший суп-набор, це дуже вкусні брюшки. Це все від нашої рибулечки. Ви знаєте, да?